Христос рождається! Дорогі наші глядачі, вітаю всіх із цими різдвяними святами. Нехай мир і радість перебудуть у вашому домі і вашому серці. Сьогодні ми з вами готуємо страву із риби, яка готується як на святий вечір, так і на свята, і до будь-якого урочистого свята. Готуємо холодець із риби. У нас вдома, звідки походить ця страва, називається студінець з риби. Для цієї риби нам потрібно найперше, очевидно, риба. І знову наш постійний рибний спонсор пан Степан із Сасова предоставив нам гарну, смачну, найсмачнішу в нашому районі рибу. Отже, рибу попередньо ми почистили. В даному випадку ми маємо короп, годиться короп, товстолоб, сом, годиться будь-яка добра, свіжа, жива риба. Рибу ми почистили і вибрали, очевидно, жабра. І не відрізуємо обов'язково плавники, тому що оскільки це студінець, потрібно, щоб був навар. І відділяємо і ріжемо на порційні кусочки. Голову так товщиною на два пальці, більше-менше, може трошки менше, на такі шматки, кавалки пнемо нашу рибу. Вважаємо на пальці. Також ми до них додамо до того холодцю. То пам'ятаєте, коли ми готували рибу по-ксьондзівськи, ми відклали в морозилку голову і хвіст. Ми також їх додаємо до нашого холодцю. Зараз рибу кладемо у великий плаский баняк, щоб риба розкласти її більше-менше, і заливаємо водою, ставимо на окріп. А тим часом, як наша риба готується закипіти, обов'язково рибу заливаємо холодною водою і ставимо, ніколи не можна кидати рибу у кип'яток, вона завжди буде розлітатися і не буде тримати свої форми. Тому холодною водою заливаємо, ставимо, доводимо до кипіння, потім будемо проводити слідуючі операції з нею. Зараз ми готуємо цибулю, яку також даємо обов'язково до холодцю з риби. Цибулю ріжемо кубиками і поставили вже на плиту нашу пательню, щоб на оливі нагрівалася олива. Так, цибулину ми порізали, трошечки посолили і, як завжди, її перемішаємо із цибулькою і відправляємо пасирувати на братванку. Так, цибульку ми довели до золотистого кольору. Дуже важливо, щоб вона була, власне, такого коричневого вже кольору, але не надто спалена, не чорного. І тим часом у нас закипіла риба, яку ми обов'язково, кожен повар знає, що треба зібрати шуму, остатки крові і різних нечистот.
Воно шума підводить догори, і ми все це перетворюється в шуму при кипінні. І ми все це збираємо шумовку. Добре. Слід сказати, що рибу заливається водою трошки більше від вище від риби. Може навіть так на палець два, щоб дати можливість їй википіти. Так. І тепер ми властиво починаємо готувати наш холодець. Першим інгредієнтом, який є дуже важливим, який дає смак і колір, це є засмажена цибулька до золотистого кольору, яка дасть холодцю такий легкий коричневий забарвлення, легке коричневе забарвлення. І далі ми даємо також те, що є дуже важливим. Даємо 2-3 зубки чеснику, якщо на наш такий невеликий банячок. Так, і даємо зо 2 бібкових листя. І також даємо сіль. Очевидно, з розрахунку, як я вже говорив, на літру води невелику чайну ложку. Можна дати трошечки менше, тому що вода ще може википіти. Добре. І тепер ми залишаємо холодець на легкому вогні, щоб він прів, легенько булькав, кипів, але не дуже сильно, бо він буде мутним. Скручуємо напругу під нашим баняком і залишаємо кипіти на яких 6-8 годин. Можна накрити кришкою, якщо є велика кількість риби і мало юшки, щоб вона не википала, і щоб він так довший час, 4, 5, 6, 8 годин кипів, але щоб юшка не википіла і не дуже інтенсивно. У нас є води досить, тому ми накривати не будемо. Інтенсивність вогню ми відрегулювали нормально. І тепер даємо ще один останній компонент, який пасує додати до холодцю, без якого він не буде студінцем з риби. Обов'язково даємо червоної паприки. Ми маємо нашу зелену паприку тут у нашій студії. Розлуплюємо її і кидаємо, тому що цей холодець має бути таким вострим і вогнистим. Це залишаємо на 6-8 годин. І переходимо до нашого столу, де ми маємо вже заздалегідь зварений холодець із риби. Все зроблено так само, як ми щойно говорили. Готовий. Він варився, скажу вам, 6,5 годин. Зараз він готовий, щоб ми його викладали на тарелі і готували до нашого святкового столу. Заготовляємо посуду.
Так, і тепер дуже делікатна, прямо скажемо, саперська робота, щоб риба, яка вціліла після 6-годинного варева, не була розламана нашими руками. Після того, як ми виклали акуратно нашу рибу, ми пробуємо саме час на остаточний сіль і перець. Перцю вистачає у нас, а солі ми ще можемо трошечки додати. Щоб студенець був смачний, завжди мусимо пам'ятати, що юшка має бути трохи пересолена. Трошки пересолена. Так, і даємо харчового желатину. Щоб він застиг сам по собі, потрібна дуже велика кількість риби і гарячу наш розсіл потрошечки всипаємо, щоб допомогти йому пристигнути. І вимішуємо, щоб він розчинився. Плавно, щоб не дуже закаламутити. Також ми робимо одну процедуру, яка дуже потрібна, щоб концентрація желатину була не розбавлена. Отой розсіл, який лишився стік з риби, ми також зливаємо назад до баняка, притримуючи рукою, щоб воно нам потім добре пристигло. І так, желатин розчинився, рибу ми відсідили, тепер саме час заливати його нашим сиропом. Беремо так, щоб скрізь було трохи цибулі, трохи жиру рівномірно, тому поразово заливаємо. Ви бачите, що є тарілки, котрі нам краще вдалося викласти і зберегти цілісність риби. Є тарілки, де є гірше, це нормально. І не завжди воно вдається однаково. Тому ті, що краще, ми зазвичай будемо мати для гостей, а ті, які трошки скромніше виглядають, будемо їсти самі. Смак студінцю від того не змінюється. Рибу ми розклали, розлили. Як бачимо, до кінця ми не розливаємо. Зараз виставляємо десь на бічну поверхню, де вона пристигне трошечки, приохолоне, і тоді поставимо в холодильник, щоб вона застигала. Але перед тим, як ми будемо це робити, Ми зробимо ще одну дуже важливу річ, без якої наш холодець буде ніякий. Ми обов'язково зверху додаємо чорного перцю. Він дає аромат і дає прикрасу. Трошечки чорного перцю. Якщо це забути, холодець буде недоскональним. Колись моя прабаба Василина називала рибу «розплюй хліб», тому що коли їш рибу, особливо річкову рибу, де є багато остяків, постійно треба було плюватися, випльовуючи дрібні кістки вибирати. Та страва, яку ми сьогодні з вами зготували, якщо її правильно зготувати, довго і ретельно варити, ніколи там не буде остяка, який вас колить. Навіть найгрубші кістки, включаючи і навіть дрібненькі і острі, вони будуть їстися, насичуючи ваш організм добрим природнім кальцієм. Отже, смакуйте разом з нами, готуйте, навчіться зварити цей холодець з риби і будете бачити, що він стане вашою улюбленою святковою стравою. Сьогодні маємо Різдво. І до вас вітаюся християнським привітом. Христос рождається. Дуже багато сьогодні, хочучи визначитися, вирізнитися від загальної маси людей, вітаються «Христос народився», вважаючи, що це буде так дуже культурно і правильно. Але скажу вам, що справді по-християнськи, коли ми дивимося на християнство не як якусь ідеологію, а як віру у прихід Божого Слова на землю, правильно буде вітатися «Христос рождається». Тому що ми не констатуємо лише факт історичного народження приходу Ісуса на землю в першому році, з якого ми починаємо літочислення наше, але ми констатуємо факт, що Христос народжується постійно. Повторюючись із словами апостола Павла, який каже, Христос учора, сьогодні той самий навіки. Той самий Христос, який народився 2000 років тому, народжується у кожному храмі, у кожному вертепі, у кожній домівці, де про цю подію згадують і пам'ятають. Тому я бажаю, щоб Христос рождався у ваших серцях, Христос рождався у всіх ваших родинах, щоб Христос був присутній, Його радість і мир, світло, яке Він приніс на землю, було присутнє і видиме по всьому світі. Нехай народжений Ісус із Вифлеємської яскині дарує мир, радість, надію, світло і тепло кожному з вас, дорогі наші глядачі. Благословення Боже, Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуде з вами у ці радісні різдвяні дні. Христос рождається!